Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. 15 серпня телеграм-канали пишуть, що один із російських пілотів здав ЗСУ літаки та гелікоптери на третьому секретному аеродромі поблизу Львова. Три борти наші хлопці вже перекинули на територію України. Хлопці пробиваються до Курчатова. Російський пілот Андрій Друскін звернувся до пілотів вбивця мирного населення. Ну що, не шановані мною колеги, я зміг виїхати за кордон із сім'єю. 1,5 роки тому я відмовився бомбити Україну, а на мене почали тиснути, переслідувати. Незважаючи на все, я не виконав злочинний наказ і зміг таки вивести родину та покинути країну сам. Я в одній з країн Європи в безпеці, можу покритикувати. Ви скот, ви палачі, ви вбивці, ви воюєте проти мирного населення і тікаєте, коли бачите українських пілотів у небі. Ви ганьба військової справи, ви прекрасно знаєте, куди цілите, куди б'єте. Я бажаю пану Залужному, армії та українському народу перемогти вас в чесному бою, а білгородцям, які виступали за підтримку війни. Ви хотіли війни, от вона до вас і прийшла. Прийшла, ну як, ну вже не смішно, Харкові вже 3 роки так. А все через ваших чоловіків і синів, пілотів, танкістів, піхоти. Вони принесли смерть в чужу країну. Смерть повернулася назад. Ще раз востаннє звертаюся до пілотів. Знаю, що серед вас багато таких, які цілять мимо під час бойових вильотів. Бажаю вам продовжувати робити так і надалі. Відстрілюйте у лісах, мажте, не виконуйте завдання. Якщо не маєте сили волі, написати рапорт, або не вбивайте. Вам воздасться перемога за Україною, це зрозуміло уже усім. А ось звернення ще одного російського пілота.
В это особое время обращаюсь к летчикам фронтовой авиации ВВС России. Я вырос на Черкасской земле, отсюда пошел в авиацию. Больно смотреть на засыпанную бомбами и ракетами прекрасную украинскую землю, которую в апреле этого года нужно вспахивать и засеивать, а не гробить. Мы с вами летали в общем небе, на одних самолетах, с одних и тех же аэродромов. Мы дружили. Я воспитал двух командующих в воздушных силах Украины, западного направления генерал-майора Марченко Алексея Станиславовича и восточного полковника Листопада Валентина Антоновича. Это замечательные известные люди и летчики. Их именами можно гордиться. Украинская инфраструктура, украинские военнослужащие, украинские красивые города, миролюбивое украинское население не должны быть в прицелах ваших самолетов. Прекращайте бомбардировки и обстрелы украинской территории с воздуха. Жду вашего исходящего из моего обращения решения. Время не ждет. Уверен в неравнодушной поддержке всех ветеранов авиации. Полковник Геннадий Штерн.
Зазначимо, основні сили наразі пробиваються до Курська. Контроль над Курською АЕС, якщо туди дійдуть ЗСУ, не стане для РФ катастрофою. Детальніше про це в коментарі НВ розповіли експерти з енергетики. Курська АЕС – одна з чотирьох найбільших станцій в країні-агресорці. Вона має чотири енергоблоки, але нині світло генерують лише два з них загальною потужністю 2 ГВт. Директор енергетичного програми Центру Разумкова Олександр Омельченко пояснив, що зупинка цих енергоблоків матиме лише тимчасовий ефект. Станція в Курській області живить два гірничорудні басейни та один металургійний комбінат, тож знаходиться час на їх перехід на альтернативні схеми постачання електроенергії. В Росії немає дефіциту генерації, на відміну від нас. А у них в цілому потужність генерації складає близько 10-250 ГВт, і тому втрата 2 ГВт – це менше як 1%. Це до якихось критичних наслідків не призведе, підкреслив Омельченко. Доктор фізико-математичних наук Людвиг Литвиненко зазначив, що енергоблоки краще не зупиняти, а від'єднати від російської мережі. Він пояснив, що роботу станції не так просто припинити і на примусове охолодження потрібно багато часу. Водночас втрата потужності у 2 ГВт, зі слів експерта, буде відчутною для РФ. Я майже певен, що не будуть її захоплювати. Більш простий варіант – це від'єднати від мережі. Вони самі зупинять її створення проблеми для своєї єдиної мережі. Нам то навіщо заходити на атомну станцію немає сенсу, зазначив фізик-ядерник. Литвинський також описав сценарій, за якого ворог постійно самостійно зупинить роботу Курської АЕС. Якщо лінії передачі будуть розірвані, то немає сенсу ганяти впусту анонімні енергоблоки. Якщо ви не можете відвантажити електроенергію, то єдиний шлях зупинити атомну станцію, пояснив він. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.